Всім привіт! Ви на каналі Kira plays. І сьогодні зі мною мама.
Привіт! Я мама Кіри. Ми розпочинаємо гру.
І це вже третя частина.
Ми передали подарунки нашій бабусі. І ми подивимось, що їй прийшло, і яка в неї була реакція.
Так, і зараз це її будиночок.
Ми заходимо до нашої бабці.
Бабусі. Зараз наша бабця ще не вдома.
О, яка гарна бабуся. <laughs> Я не знаю, всі три гарні.
Де?
Яка із них наша?
Оця.
Ух ти, така красива.
А де наш дедушка? Такі є.
А це дідусь?
Так.
О, святі боги, який дідусь у нас модний.
Отакі.
Нічого собі.
Ось ці окуляри.
О, які в нього окуляри чудові.
І він дзвонить телефон.
Тінь-тілінь, тінь-тілінь.
Ой, хто там дзвонить? Йду подивлюся.
Алло, доброго дня, я приніс вам доставку.
О, добре, але від кого?
Це доставка від ваших внуків. Забирайте її негайно.
Добре, зараз іду, почекайте хвилинку. До побачення.
До побачення.
Ой. Діти, нам там посилка приїхала, я забирать.
Ну йди вже, стара, забирай ту посилку швидше, а то вже задовбала.
Та що ти такий злий, я вже йду.
А я посплю тут.
Де там моя посилочка?
І так ми йдемо на почту. То ж наша бабця йде, да.
Бабуся йде.
Ля-ля-ля-ля-ля, я бабуся. <laughs> Їх троє прийшло. Їх прийшло троє знову.
Де там моя посилочка?
Зараз я пошукаю вашу посилку, почекайте.
Оце моя.
О, так, так, це все ваше, пані, забирайте.
Але Від кого це? Я,
Я не знаю, там не написано.
я нічого не замовляла.
То все вам, ідіть звідси геть.
І ще почекайте, вам що хтось листа прислав.
Ой. <laughs> Вже все подивилися.
Ой. Ой. Ой.
Всі листи, то не ваше.
Ой. Ой.
Це все їй.
Ой. Ой. Ой.
<laughs> Це смішно.
Ой.
Забирайте свого листа негайно.
Дякую, до побачення.
Моя люба, не вбийтесь по дорозі. <laughs>
Так, вертаємося додому.
Вона ж бабці, їй треба пукати.
Щас я зроблю.
Ой, щас впадуть посилки мої.
Чекай, щас вона така типа.
Давай. Що? Пукне? О, <laughs> так як треба. О, втомилася бідняга, з неї аж пот іде. О, ці внуки скаженні. Що вони там понакладали? <laughs>
Скоро впаде. А ну, дід, іди помагать. Внуки прислали.
Ой, іду, іду, що там ці внуки нам? Як ти його донесла, стара?
Отак взяла і донесла. А ну помагай.
Ну давай уже розпечатуй.
У нас отака от лежанка.
Нащо вона нам? <laughs>
Наш не кот. От.
О, у нас картоновий кот з тобою.
Не картоновий.
Ну ладно, давай.
Рюкзачок.
Ой! Будемо в школу ходити.
<laughs> О, кот!
О, тепер у нас два кота.
Вазончик і одяг.
О, яка я тепер гарна бабця. О, так ще краще.
Ось такий. Вазончик хай буде отут. <laughs> Фотоапарат. О, дивися.
О,
О, кот наш. Кот.
клас.
<laughs> А це мені не треба, це я їх викину. <laughs>
<laughs>
Знаєш, я такі, що тільки сині, ну нічого.
Тепер буде твій баба і мій.
От ми прекрасно. Стакани?
Нащо нам ці чашки?
Сейчас.
Для чого вони нам? Що ці внуки з ума посходили?
Е, е, стакани?
Вони що думають, що в них чашок в нас нема чи що?
Ну, ладно.
М'ячик для котів.
Що це таке? Ще стакан.
Стакан. О, тепер понятно, для чого нам стакан.
О, дай мені чаю, я хочу чаю, негайно. <laughs>
На тобі чаю.
Стара, дай чаю.
Да. Якийсь, якийсь ще лист. О, подивися.
Так, мені срочно надо пукнуть.
Прямо штатів. О, ще один кот.
<laughs> Прямо ж так.
Ні, ще корм.
Ой! Ого, скільки нам подарунків багато.
М, А внуки що? А ми що внукам?
То ми ж з тобою вчора тільки переслали їм бабу. Ти що, забула чи що?
Та тут ж мало.
Ой, давай будемо пити чай і подумаємо, що їм подарувати.
Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал.
Ми будемо вам дуже-дуже вдячні за ваші лайки, за підписочку.
І, за- і ще, якщо ви не підпишетесь, мама буде плакати. І ще вони сіли пити чай.
Ось так. Так, і пукали. Вони бабця і дідок.
Ні.
<laughs> Що ні?
<laughs> Чекайте. Зараз покажу.
Ну, якщо вам сподобалось, ви нам пишіть, то ми ще такого назнімаємо багато. Ми любимо таке знімати, да? <laughs> Все, пока, всім пока, па-па.
Всім па-па-па-па, до нових зустрічей!